Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики та дівчатка. Пропоную вам сьогодні послухати розповідь дівчинки Софійки про те, як вона разом з мамою та татком їздила в гості до бабусі. Готові, малята? Тож починаємо. А ви сідайте зручно та слухайте уважно. Їдемо з гори в долину, до бабусі на гостину. Їде дівчинка Соня, її тато Ваня і мама Оля. А бабуся старенька любим гостям раденька. Любих гостей вітає, гостинцями пригощає, пиріжками, пампушками, солодкими грушками. Бабуся Ганна запросила Софійку на пташине подвір'я, щоб показати, які свійські птахи у неї там живуть. Всі птахи у бабусі живуть родинами. Давайте, малята, познайомимося з кожною пташиною родиною окремо і всіх їх назвемо. Ось на подвір'ї ходять кури. Це тато півник, барвистий, голосистий. Це мама курочка, а це їх дитинча, жовтеньке курчатко. Давайте, дітки, ще раз повторимо назви цих свійських птахів. Отже, тато – так, півник. Мама – правильно, курочка. Їх дитинча – вірно, курчатко. Молодці, діти. Ще у бабусі на подвір'ї є качки. Це тато качур. Поряд мама качечка, а біля них каченя, їх маленьке дитинча. Давайте, дітки, разом повторимо назви цих свійських птахів. Отже, тато, так, качур. Мама, правильно, качечка. Їх дитинча, правильно, каченя. Молодці, діти. А ось у бабусі Ганни на подвір'ї пасуться гуси. Це тато гусак. А поряд з ним мама гусочка. Біля них щипає травичку гусеня.
І знову давайте, дітки, разом повторимо назви цих птахів. Отже, тато, так, гусак, мама, правильно, гусочка, а їх дитинча, вірно, гусеня. Молодці, дітки. Всі ці птахи свійські, бо живуть поряд з людиною. Бабуся Ганна доглядає за своїми птахами, годує їх зерном, випасає на траві, напуває водою. Коли ж настав вечір, бабуся загнала всіх птахів у курник, а Софійка їй допомогла. А тепер, дітки, давайте разом із Софійкою повторимо назви всіх птахів, які живуть на подвір'ї у бабусі. Каченя, качечка, качур, курчатко, курочка, півник, гусеня, гусочка, гусак. Молодці діти, всіх запам'ятали. Софійці вже час їхати додому. Вона подякувала бабусі за гостину. А я також прощаюся з вами, дітки. До наступних зустрічей!